Це фактично новітнє обладнання, яке буде перебувати в користуванні спеціалістів-криміналістів, за допомогою якого можливо буде визначити геномну інформацію людини та встановлення Д Н К інформації, а також співпадань. Спочатку йде відбір зразків згідно ну, відповідно до чинного законодавства, потім ці всі дані ми безпосередньо переміщаємо в апарат Енді, він виводить Д Н К профіль, а потім запускаємо через е, певну програму, яка вже безпосередньо виводить співпадіння. Плюс цієї установки вона робить результат за відносно короткий проміжок часу. дев'яносто шість хвилин, відповідно, виводиться Д Н К профіль за букальним епітелієм і сто шість хвилин за біологічними зразками, а саме кров, волосся.
В людини ми відбираємо букальний епітелій, вносимо всю інформацію з даного сваба, тобто скануємо даний Q R-код, плюс інформацію, е, назву підписуємо зразок, наприклад, там прізвище людини. Дану інформацію вносимо в, е, безпосередньо в саму Енді і поміщаємо після цього зразок в картридж, в одну з із ячеїк картриджа. І наступні чотири ячейки ми так само заповнюємо даними свабами. Після цього, коли вся інформація внесена в прилад, ми цей картридж, відкривається в нас люк, ми цей картридж, е, вставляємо всередину, і через дев'яносто хвилин воно видає нам результат. І, е, дану інформацію ми за допомогою флеш-носія перекидаємо на спеціальний ноутбук, який постачається в комплекті з даним приладом.
На даний момент вони є вже в всіх областях України. На момент, коли була трагедія в Умані, безпосередньо нам допомагали спеціалісти-криміналісти Головного слідчого управління, а також спеціалісти-криміналісти У Г Н П в Київській області. І саме такі установки такого типу використовувалися на місці події. Було встановлено двадцять три особи за допомогою даної системи. Сьогодення вимагає від нас впровадження більш новітніх технологій і щоб вони відповідали стандартам та законодавству України, а саме головне – це результат.